Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 листопада 2025 року. Сьогодні, 1 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Можна сіяти насіння зелених культур, сидератів у теплицях і можна пророщувати насіння для салатів. А також можна працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити. Можна пересаджувати кімнатні рослини. Поливати та підживлювати рослини органічними добривами можна всю добу. Але це несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Обробку рослин проти шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 листопада несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 2 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 17 години 41 хвилина, а потім перейде в знак Овен. Тому тільки до 16 години дня можна ще сіяти насіння зелених культур, сидератів в теплицях, пророщувати насіння для салатів, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. А от поливати та підживлювати рослини органічними добривами можна до 17 години вечора. Несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І 2 листопада несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 та 2 листопада 2025 року. В ці два дні, сьогодні та завтра, не використовуємо для харчування чорний чай, каву, консерви, м'ясні, гострі, борошняні, солодкі страви і алкоголь. І будьте, будь ласка, обережні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? А готуємо страви із риби, із морепродуктів, морської капусти. Варимо кашу гречану, готуємо страви із молока та сирів, із квасолі. Дуже смачні та корисні салати з редиски, редьки, дайкону. Їмо яблука, гарбузове та соняшникове насіння. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, доступні горіхи – все це пригодиться для приготування смаколиків 2 та 1 та 2 листопада. До речі, додавайте до всіх страв прянощі, це дуже добре буде. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях, миру та добробуту.
І обов'язково удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!